Всю жизнь говорю на русском языке, моя семья говорит на русском языке, и русский язык не принадлежит русской власти.
Ты молодец, поздравляю.
Человек, который поддерживает Путина, не может прийти на мой концерт. Это странно.
Лучшая певица страны по версии Муз-ТВ Светлана Лобода, Украина.
Я буду петь песни на русском, на украинском, обязательно на украинском. Мне очень нравится сейчас песни, которые приходят мне на украинском языке. И
Як ся маєте, мої сильні? Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про співачку Лободу. Ну, так вже склалася традиція, що раз на півроку на моєму каналі ми говоримо саме про цю співачку. Ну, бо це смішно, кумедна її патріотична позиція на півмізинчика. Я народилася в україномовній сім'ї, в українських традиціях, але ніколи не дозволяла собі кидатися словами «я патріотка».
я не могу сказать, что я была до 24 числа патриотом своей страны. Я так не говорила никогда. Я даже не знала, что такое патриотизм. Но сейчас я чувствую, что я патриот своей страны. То есть во мне это так выросло сильно, и во мне это растет с каждым днем. И я очень горжусь тем, что я украинка.
Але, як ви почули, це дозволяє собі на інтерв'ю Лобода російською. І взагалі за цілий рік повномасштабної війни назбирався певний міг зашкварів, тому вриваємось у лабіринти вчинків.
Шляк би трафив той адреналін у моніторі.
З 24 лютого 2022 року у багатьох українців все змінилось кардинально.
24 февраля все изменилось кардинально. То есть тут невозможно теперь говорить, что я аполитичен.
Ну, не зовсім, як і у співачки Лободи. І тут здавалося, що війна нарешті поставить ту остаточну повненьку крапку на довгорічній російській пропаганді. Позаяк не існує російськомовних українців, існують тільки русифіковані.
Такой сенситив, очень, очень чувствительный человек.
Тому і весь рік мене непокоїла думка, для чого Лобода записує пісні українською, якщо не відмовляється від російської мови?
И у меня есть свой всегда ответ. Я буду петь песни на русском, на украинском, обязательно на украинском.
Як це зробили решта українських артистів, які не покидали Україну, не підкорювали ринок Росії? Але варто зауважити, що Лобода не просто артистка, вона російськомовна співачка з України. Ми ж з вами довіряємо Вікіпедії, тому що там пише. А там написано, що за всі роки своєї кар'єри вона випустила всього 6 україномовних композицій, 3 з яких випущені за рік повномасштабної війни. І чому мені закортіло взагалі повернутися до співачки Лободи? 2 тижні, певно, вже минуло із презентації композиції по-українськи, ліпше вона цього не робила. Вже минула хвиля хайпу, і тому відео виходить із такою затримкою, аби оминути будь-які звинувачення, що тут я намагаюсь хайпувати на її великій творчості. Ні, я хочу навпаки розколупати ту позицію, коли співачка не відмовляється від російської мови, при цьому випускаючи типу патріотичні україномовні пісні, чим і каламутить думки людей.
Очень сильная песня, такая прям на украинском языке, и она Сильно патриотичная, и она такая мощная, с таким стержнем, такая прям харизматичная, ну, как и не похожа на Лободу.
І саме з виходом композиції по-українськи я ніяк не могла збагнути, ну для чого Лобода гучно заявляє про патріотизм, коли взагалі мова – це ключова частка цього громадянського почуття. Ти говориш російською, вона з тобою нерозлучна, кліщами в'їлася у твоє тіло і твій голос. То для чого катувати себе україномовними піснями? Так як це вже має смак використання війни. Жодним чином не підтримка, а протилежний ефект. Вона не читає коментарі в інстаграмі, але за неї це робить команда, друзі і я. Що там сікоїть? І зараз гойдалки біполярочки Лободи. На 100 днів війни співачка презентує пісню «Молитва». Звучить українською. На цей момент українці взагалі вражені, шоковані. Цим вчинком вона збиває усіх з ніг, що робить крок в україномовну стежину. Почали дякувати за позицію. Але за молитвою випуск пісні «Два незнайомці». Це як два незнайомці, я із нею. Теж захопливі коментарі про нарешті українські пісні, український контент. Для цього нам, на жаль, потрібна була війна. І не доводиться нам довго із вами чекати, рюмсати. Стрімко за двома україномовними піснями прилітає трек «Города». Так це треба читати. Та почався гвалт, що мова агресора, для чого ця пісня російською, дисонанс, як можна підтримувати Україну та співати мовою агресора. <laughs> Я теж задаюсь цим питанням.
Конечно, многие вопросы по поводу языка, русского языка, почему вы поете на нашем языке, русские ребята русскоязычные говорят.
Але що цікавого, тут також я натрапляю на коментар, що пісні українською не так продаються, а гроші то не пахнуть. Ой, хотіла б я їх понюхати. Є у цьому коментарі якийсь пікантний сенс. Якщо його розшифрувати, то що поганого для неї зробила російська мова? Її ж російські вилупки не мордували голодом, не відривали кінцівки, не гвалтували, а тим паче не вбивали. То для чого від неї відмовлятися? І про гроші. Якщо згадати балачки на інтерв'ю,
Да мне не нужны деньги. А что они дают?
то вони для неї взагалі ніщо. То звідки з'явився цей страх втрати російськомовного ринку?
Я очень люблю свою профессию, я очень люблю то, чем я занимаюсь. Я считаю, что мне повезло, потому что еще это приносит мне деньги.
Добре, не все так погано, можливо, ми чогось не зрозуміли. І взагалі пісня «Города» – це певний меседж про війну в Україні для тих країн, які розуміють російську мову. Копнулись з вами глибше. Хоча співачка не квапиться відмовлятися та й взагалі не збирається відмовлятися від російської мови. Але чому не співає англійською? Так як виключно only Russian, only Russian.
Only Russian?
Russian, Russian to you.
Звідси випливає відповідь на довгорічне питання, що усі ці 8 років робила співачка в Росії, поки бомбили Донбас. З її слів, вона в Україні взагалі стала великою артисткою, їй мало цього українського ринку, тому наступило переродження і другий старт на Росії.
В Украине много чего было сделано за долгое время, за 7 лет карьеры.
Угу.
И, конечно, хочется двигаться немножко в ином направлении, поэтому активно занимаемся Россией.
Коли їй вже так зачесалося рухатися в іншому напрямку, то не зробити як НК, рухатись в латиноамериканському напрямку. Ні, <laughs> обираємо російськомовний ринок Росії, де отримуємо музичні премії, і тут теж варто зупинитись. Точніше, як це відбувалося в російському шоу-бізнесі. Його робили наші українські артисти. Найкращу поп-музику видавали Монатік, Гриби, Луна, Іван Дорн, Время и Стекло. І коли росіяни починають писати: ми вам давали премії, а ви зараз проти нас виступаєте, нас кинули. Ну, не всі вас кинули, у вас залишилась Регіна Тодоренко. Тому усі ці музичні премії, так, наші українські артисти найкращі, зараз народжуються просто геніальні музиканти, але музичні премії в Росії – це теж частина пропаганди. Ви тільки вслухайтесь в абсурд цих слів. Найкраща співачка країни Лобода. Україна.
Она долгих 10 лет в нашей стране шла к этой премии. Ты молодец, поздравляю. Лучшая певица страны по версии Муз-ТВ Светлана Лобода, Украина.
Про російську мову та пісні на ній. Чому ж співачка не збирається відмовлятися від ворожої мови, а тим більше випускає на цій відразливій мові пісні? За її словами, російська не належить Росії. Так, Світланко, так само, як і англійська Британії, португальська Португалії, а католицтво Ватикану. Амінь. Молитва.
Всю жизнь говорю на русском языке. Моя семья говорит на русском языке. И русский язык не принадлежит русской власти.
І тут кумедно, що Лобода неодноразово заявляла, що вона співачка Всесвіту, вона хоче покорити весь світ, але через проблеми з англійською весь світ закінчується на російськомовному населенні.
Поэтому я считаю, что для меня самый оптимальный вариант — это те страны, где люди говорят на таком же языке, которым владею я, которые могут понимать мою музыку, которые могут слышать себе знакомые звуки, гармонии, которые им близки.
Угу.
А это Украина, Россия, Да, Страны СНГ, да.
Ну, страны СНГ.
Якою б вона зухвалою не здавалася, але сміливості не просувати російське у неї забракло. І коли закінчилась епопейна кар'єра в Росії,
Для меня, вы знаете, как для меня было страшно, когда я закончила всю эту историю, эпопею своего бизнеса там, и я понимала, что я как будто с чистого листа начинаю все сначала. Это потрачено столько лет жизни.
і у цієї великої людини був страх після того, як вона перейшла на бік України, що відпала вся російська аудиторія. Але ні, є інші країни.
Огромное, гигантское количество людей по всему миру, русскоязычных, в Казахстане, в Армении, в Грузии, в Израиле, говорят на русском языке. Они будут продолжать на русском языке говорить, потому что они говорят на нем всю жизнь.
Це кумедно продовжити говорити мовою агресора, все аби зберегти аудиторію з тих країн, які розуміють російську та мислять із нею на одній хвилі. Тобто україномовні українці з нею мислять взагалі на радіо FM 103,3. Але це велика теж помилка співачки, позаяк мовний бар'єр у музиці – залишки минулого, давно доведений феномен кей-поп музики, де BTS взагалі заходять в американські чарти як до себе додому, відкриваючи ногою двері. Чи ті самі, про яких і говорила співачка, переможці Євробачення, італійці. The Måneskin, від яких фанатіє Джолі з донькою та й увесь світ, італійці гості на американських шоу.
Once again, Måneskin!
І тепер скажіть мені, чи існує взагалі щось неможливо? Було би бажання і хижа поп-хватка співачки, яку вона намагається видавати, успіх і музика будь-якою мовою, а тим паче зараз популярною українською, музичною, прорве будь-які кордони без в'їзного штампу. Зараз візи не потрібні. Наразі Лобода знаходиться у комфортному для себе середовищі російської мови. У неї велика фобія до чогось нового, до англійської. Але це і не є виправдовування цієї ситуації, чому ти продовжуєш співати російською. Так як за останні 3 роки навала кей-поп музики тієї ж, про яку я говорила, латини. Це символ того, що світ втомився виключно від англійської поп-музики.
Das ist fantastisch.
І звідси вилупилось питання, а чим музика українською гірше? Та нічим, тим паче вона набагато мелодійніша за російське лайно. І на цьому етапі я бачу нуль відмазок ігнорувати дану тенденцію просування музики будь-якою мовою. Головне, аби вона була якісно зроблена. Лобода вміє форматно, музично, дизайну випускати музику і робити, але чомусь не хоче переймати цей челендж. І ліпше їй залишатися на полиці, доводити усім російську приналежність, а точніше російська мова не належить Росії, і взагалі нею балакають багато країн У світі.
А еще было какое опасение, что люди перестанут ходить ко мне на концерты. То есть это был мой страх. Я понимала, что это возможно. У меня отпала вся русская аудитория, которая понимает, что я с Украины, что я за Украину. Я понимала, что я могу просто не собирать залы. Я могу все, я не знаю, что будет дальше. Когда я вышла, увидела полный зал, я не видела его, где оканчивается вот этот последний ряд, я подумала: фух, значит, все хорошо, да, все нужно.
Значит, нужно.
І коли таке чуєш від української співачки, точніше від російськомовної співачки з України, то не варто дивуватись коментарям у себе в інстаграмі, що припиняйте культурну апропріацію. Ви не маєте жодного стосунку до української культури. Крапка. Працюйте на свою аудиторію і не зачіпайте українців. Тут я погоджуюся, якщо Лобода вже обирає стежину працювати далі на російськомовну аудиторію, продовжувати записувати пісні російською, але при цьому зберігаючи цинізм, випускаючи пісні і українською, не дає жодного інтерв'ю українською, навіть не намагається вивчати українську, а просуває те, що російська не належить Росії, в Україні існують російськомовні українці, то я з цим не погоджуюсь.
Все, что я делаю, я делаю правильно.
Мовний бар'єр у сьогоднішній війні взагалі не має бути проблемою. Він має бути викликом. Це вибір, якою мовою говорити. Правда, але кожен вибір має свою ціну. І війна – це ціна цього вибору. І сьогодні відмова від російської – це твій крок до перемоги. Ми маємо знищити все російське, що роками, як саранча, залітало на українські території, аби через 20 років ніхто не повернувся рятувати ваших дітей. Ось так. Крапка. Тижнями, місяцями збиралася буря емоцій щодо абсурдної поведінки співачки Лободи. І коли я закінчила зйомки, мені здається, що на кілограм 20 я стала легшою. Тепер чекаю на ваші думки у коментарях. Діліться, правильно, неправильно робить співачка, що продовжує випускати російськомовні пісні, переплітаючи їх з україномовними композиціями, що продовжує говорити російською. Якої ви думки? Вам дякую, що ви досиділи, додивилися це відео до кінця. Дякую вам за підтримку. Обов'язково поставте вподобайку, пальці вверх, аби підтримати просування це відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Буду рада вас бачити тут. Дякую вам усім за увагу.